Добрий день, це Громадське. Сьогодні е, у нас стартує жеребкування дебатів на, між кандидатами на посаду міського голови Черкас. Е, нагадаю, що із дванадцятьох кандидатів, які подали свої заявки на е, участь у виборах, е, відмовився один кандидат на участь у нашому е, жеребкуванні і взагалі у дебатах, це Сергій Одарич. Він пояснив, що в нього немає часу і що зустрічі із людьми у дворах йому важливіше, ніж участь у дебатах, для, де його можуть побачити більше людей, ніж у дворах. Отже, ми починаємо жеребкування. Сьогодні ми запросили всіх представників від кожного кандидата, але до нас прийшло шестеро кандидатів, представників кандидатів від Олександра Рибченка, від Андрія Кучі, Олександра Сіренка, Анатолія Бондаренка, Сергія Гончара і Миколи Булатецького. Отже, в присутності цих людей ми розпочинаємо жеребкування, хто з ким буде у, на дебатах на громадському телебаченні. Отже, я витягую. Перший кандидат у нас Сергій Одарич. Чудово, він не бере участі в жеребкуванні, тому ми його викидаємо. Так. То у нас Володимир Матюша. Ось. І він буде на дебатах разом із ким? Із Миколою Булатецьким. Володимир Матюша і Микола Булатецький – це перша пара тих, хто буде на дебатах на громадському телебаченні. Вибираємо другу пару. Це у нас Сергій Гончар. Всім видно. Він, він буде у парі на дебатах разом із Олександром Сіренком. Є наступна пара. Значить, це у нас Микола Кудрявцев. Він буде на дебатах разом із Анатолієм Волошиним. Микола Кудрявцев і Анатолій Волошин. Наступна пара, четверта. Це Лариса Слесаренко. Лариса Слесаренко і... Записуєш? Лариса Слесаренко і Андрій Куча. Всі бачили?
Так, і так як у нас кандидатів одинадцять, е, наступні троє будуть разом всі в нашій студії. Тобто це всі, хто залишилися. Це, е, значить, Олександр Рибченко, це у нас е, Анатолій Бондаренко і третім Віктор Драгунов. Тобто ці о, дебатуватимуть у трьох. Отже, такі у нас пари. Дивіться дебати на Громадському із понеділка. Побачимось.